Існує два види людей. Ті, які люблять приймати таблетки, і ті, які абсолютно не приймають, не сприймають ось цю хімію, взагалі зайвої пігулки приймати не будуть. Як лікар я вам скажу, що потрібно оцінити потенційну користь і шкоду від призначення тих чи інших препаратів. Одразу на прикладі. Є препарати, які знижують рівень холестерину. Це препарати з групи статинів. Одні з найбільш вивчених препаратів. І з іншої сторони, це препарати, яких бояться пацієнти. Які аргументи наводять? В мене відпаде печінка. А я вам скажу ні. Бо якщо у вас високий рівень холестерину і правильно оцінений серцево-судинний ризик, якщо його правильно оцінив чи сімейний лікар, чи лікар-кардіолог, то якраз статини збережуть ваші судини від подальшого атеросклерозу, тобто звуження стінок судин. І це профілактика інфаркту та інсульту. Якщо ви вже перенесли в своєму житті якраз серцево-судинні кризи, якщо це був інфаркт, то не приймати статини – це злочин. Думаємо, потенційна користь і шкода. Звичайно, і зайві пігулки приймати не раджу. Взагалі в ідеалі існує правило 5. 5 препаратів за один раз лікар може призначити пацієнту до 5. Все, що вище, все-таки це питання до реанімації. Якщо ви знаходитесь в реанімаційному відділенні, то там, звичайно, препаратів не рахують, скажу грубо. Чи дійсно є токсична дія препаратів на печінку? Так, є. Не буду вставати на сторону фармакологічної мафії, так як печінка – основний орган з детоксикації, то саме препарати теж проходять через печінку.